Ось що цікаво, коли у вас проблеми зі шкірою, ви йдете до дерматолога. Він ставить вам діагноз, а потім виписує ліки, наприклад, гідрокортизон або щось подібне. Ви приходите додому, наносите цю мазь і дивуєтеся, що вам доводиться мазати одне й те саме місце знову і знову, тижнями. Можливо, ви просто вирішуєте не ту проблему. Якщо скласти список усіх органів у тілі, через які виникають проблеми зі шкірою, на першому місці буде печінка. Розгляньмо всі проблеми зі шкірою, які пов'язані з печінкою або виникають через неї, а потім я дам вам рішення. По-перше, шкірний свербіж. Це точно через печінку, тому що печінка виробляє жовч, яка потім виходить через невеликі канали, жовчні протоки, у жовчний міхур, а звідти в тонкий кишечник. Якщо в цьому, так би мовити, трубопроводі виникає якийсь застій, жовч потрапляє в кров, а потім у шкіру, що й викликає свербіж. Наступний прояв – червоний ніс. Зазвичай таке буває при діабеті. У діабетиків спостерігається почервоніння шкіри на носі. Але це також може бути викликано їжею, наприклад, фастфудом та іншою нездоровою їжею. Червоні вузлики можуть виникати через певне захворювання, пов'язане з печінкою. Білі та жовті відкладення на повіках – це холестерин, який накопичується на повіках. І ці холестеринові або жирові відкладення на очах насправді пов'язані з печінкою. Далі – жовтяниця. Це такий стан, коли шкіра і білки очей жовтіють. Причина в тому, що жовч застоюється в жовчних протоках, потрапляє в кров, а потім у шкіру. Пам'ятаю, одного разу моя шкіра стала помаранчевою, але це була не жовтяниця. При жовтяниці шкіра має жовтий відтінок. Причина була в тому, що в той час я пив дуже багато морквяного соку. Більше я його не п'ю. Наступний симптом – павукоподібний невус. Це також проблема, пов'язана з печінкою. Він виглядає як червона точка, від якої розходяться лінії, схожі на павутину. Це вказує на надлишок естрогену, адже печінка є своєрідним буфером для естрогену. Це ще одна функція печінки, яка є важливою для чоловіків. Наступний прояв – червоно-фіолетові бляшки на ліктях, руках або ногах. Це також викликано захворюванням, пов'язаним із печінкою. Червоні долоні – ще один симптом проблем із печінкою. Бувають і такі зміни шкіри в окремих місцях тіла – на животі, ногах або руках, які виглядають так, ніби під шкірою видно червоні ниточки. Такі можна побачити на грошових купюрах. Якщо ж в організмі занадто багато заліза через певне порушення, коли залізо взагалі не виводиться з організму і стає дуже токсичним, шкіра набуває сірого або бронзового відтінку. Це свідчить про наявність або розвиток цирозу печінки, коли її тканини заміщуються сполучною тканиною. Я вже говорив про почервоніння носа, але також буває ринофіма, або так званий шишкоподібний чи винний ніс. Це теж пов'язано з печінкою.
Наступний прояв – екзема. Вона часто є симптомом проблем із печінкою, але як люди лікують це захворювання? Шкірними мазями, зокрема гідрокортизоном. Проблема в тому, що мазі з кортизоном, а також із преднізоном, синтетичним кортизолом, руйнують печінку ще більше, тобто погіршують стан. Білі нігті, а точніше біле нігтєве ложе, шкіра під нігтем, також можуть вказувати на пошкодження печінки. Розацеа або рожеві вугрі на щоках – симптом проблем із печінкою. При цьому можливі порушення в роботі кишечника, але водночас виявляються й імовірні проблеми з печінкою. Також можуть з'являтися червоні папули на шкірі, маленькі червоні точки. Це теж пов'язано з печінкою. Отже, як бачите, існує безліч шкірних проблем, що мають стосунок до печінки. Ще хочу сказати кілька слів про ліки. Коли хтось приймає медикаменти, наприклад, статини, це може викликати появу пухирів на шкірі, лущення, печіння, червоні висипання з різних причин, зокрема через те, що ліки виснажують запаси нутрієнтів і це створює проблеми зі шкірою. Наприклад, дефіцит вітамінів В2 і В3 може стати причиною всіх цих симптомів. Що ж із усім цим робити? Звісно, потрібно покращувати стан печінки. Є речі, які можна почати робити одразу і отримати хороший результат. Перше – приймати добавку тутка. Тутка – це синтетичний різновид жовчних солей. Водночас, схоже, вона не має побічних ефектів, лише позитивні. Її виробляють штучним шляхом, але ця речовина дуже близька за складом до жовчі ведмедя. Спочатку це був натуральний продукт, але згодом вирішили, що вбивають надто багато ведмедів, тож була розроблена синтетична версія тутка. Тутка унікальна тим, що допомагає збільшити потік жовчі, яка застоюється в печінці та жовчних протоках. Жовч починає вільно текти, і оскільки багато проблем зі шкірою виникає через зворотній потік жовчі з печінки в кров, а потім у шкіру, тутка є справді хорошим засобом. Приймайте її наче серце, капсули вранці і, можливо, одну після обіду або дві після обіду, залежно від тяжкості ситуації. Думаю, зміни ви побачите дуже швидко. Отже, це був перший пункт. Далі потрібно зайнятися усуненням справжньої причини, а це найімовірніше харчування, перейти на здорове кето, а також практикувати голодування, що значно покращить стан шкіри. Розторопша – ще один чудовий засіб, один із найкращих рослинних препаратів із дуже незначними побічними ефектами. Вона захищає печінку від токсинів, а також сприяє відновленню клітин печінки. І наостанок – ферментовані продукти з пробіотиками. Вони дуже корисні для печінки, а також для товстого кишечника.